Надзвичайно несподівана та, чесно кажучи, болісна новина: Grand Theft Auto 6 офіційно відкладено. І ні, це не клікбейт. Rockstar Games щойно опублікували це. Давайте розбиратись. Словами Rockstar, вихід GTA 6 заплановано на 26 травня 2026 року. Так, це на цілих 6 місяців пізніше, ніж ми очікували. Ось що саме вони сказали у своїй офіційній публікації. Нам шкода, що це пізніше, ніж ви очікували. Інтерес та хвилювання навколо нового Grand Theft Auto справді вразило усю нашу команду. Ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку та терпіння, поки ми працюємо над завершенням гри. З кожною новою грою, яку ми випускаємо, метою завжди було спробувати перевершити ваші очікування, і Grand Theft Auto 6 не є винятком. Сподіваємось, ви розумієте, що нам потрібен цей додатковий час, щоб забезпечити рівень якості, якого ви очікуєте та заслуговуєте. Ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися з вами додатковою інформацією найближчим часом. З повагою, Rockstar Games. А тепер давайте поговоримо про те, що це насправді означає. Лише місяць тому Штраус Зельник з Take-Two сказав, що гра йде по плану. Кожен з інвесторів протягом останнього року давав нам таку ж гарантію. І все ж, Rockstar досі мовчали. Ми отримали трейлер ще 5 грудня 2023 року, 514 днів тому, на секундочку. У той час більшість з нас думали: гаразд, можливо, ми пограємо в GTA 6 до кінця 2025 року. Але зараз, у 26-му році, це важко. Річ у тім, що Rockstar відклали майже кожну велику гру, яку вони випускали. GTA 5 відкладено, Red Dead Redemption 2 відкладено. І знаєте що? Обидві виявилися шедеврами. Ми бачили, що відбувається, коли ігри поспішають. Cyberpunk 2077 – ідеальний приклад. Купа галасу, неймовірний потенціал, а потім невдалий запуск. Rockstar це знає, вони чекали понад 10 років, щоб випустити GTA 6. Вони не збираються провалити її на фінальній прямій. Так, це жахливо, це боляче. Але якщо ця затримка означає, що ми отримаємо більш відшліфовану, більш повну та більш легендарну гру, вона того варта. Тепер давайте поговоримо про те, що нас чекає далі. Rockstar завершили свій пост словами: "Ми з нетерпінням чекаємо, щоб незабаром поділитись з вами додатковою інформацією. Це може бути нашим позитивним моментом. Приблизно через 2 тижні відбудеться конференція з питань доходів Take-Two, що може означати, другий трейлер вже не за горами. Подумайте про це. Ви не оголошуєте про затримку після того, як випустили трейлер. Це вбиває ажіотаж. Але спочатку оголосіть про затримку, а потім випустіть трейлер. Ось так ви знову підіймаєте всім настрій. І подивіться, це може допомогти впоратись з тиском з боку фанатів. Перший трейлер вийшов 514 днів тому. Станом на сьогодні вихід GTA 6 запланований через 389 днів. Це означає, що ми вже чекали більше часу, ніж залишилось до релізу. Так що давайте почнемо зворотній відлік.